Доброго дня. Я хочу почати працювати з епоксидною смолою, але у мене всього 400 гривень.
Добрий день, це не проблема. Двофазна епоксидна смола загальною вагою 300 грамів. Китиця для закладок в жовтому, бузковому, білому та кремовому кольорах. Декор квіти для заливки. Силіконова форма для закладок міні. Пігментна паста для епоксидної смоли жовтого та синього кольору. З вас 382 гривні 50 копійок.
Будь ласка.
Ваша решта, будь ласка, 17,50. Ваша покупка.
О, і на проїзд залишилось. Дякую, до побачення.